Ось ці два відоси непогано вам заїхали. Що ж, пропоную створити Кубок України один на один. шістнадцять команд української прем'єр-ліги. Розбиваємо рандомом по парам. Ну і зі стадії однієї восьмої граємо на виліт. Лише одне правило. Якщо команда проходить далі, то в кожному наступному раунді повинен грати новий футболіст. Тобто, якщо донецький Шахтар виставляє Траоре на одну восьму і проходить далі, то в одній четвертій вони вже повинні виставляти іншого футболіста. Траоре не канає, він вже награвся, до побачення. Рух зіграє проти Чорноморця, Верес Зоря, Динамо Інгулець, Кривбас зіграє проти Дніпра, Донецький Шахтар Металіст, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ворскла, Олександрія Ф К Львів, Колос проти Миная. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Переходимо до першого поєдинку. Рух Чорноморець. В футболці Руха ми бачимо Таліса, в футболці Чорноморця Штогріна. Так вийшло, що саме львівській команді довелось відкрити рахунок в цьому матчі. Моментів, щоб оформити дубль, було вдосталь, але Паст, в свою чергу, мужньо захищав ворота від другого голу. Штогрін також мав свої моменти, але, на жаль, йому не вдалося зрівняти рахунок в цьому поєдинку. Наприкінці зустрічі Таліс оформлює другий гол і виводить свою команду в наступний раунд. В наступній парі Шестаков з Вереса зіграє проти Назарія Русина з Зорі. І досить таки швидко рівнянам вдалося відкрити рахунок в цьому матчі. Правда, в наступному моменті Шестаков невдало зіграв з Ющишиним і рахунок став один один. Гра настільки була важливою, що навіть голкіпери умудрялись бити по воротам. Шестаков розумів, що треба виходити вперед, і його атаки з ударом були все гострішими. Назарій, в свою чергу, також не соромився відповідати, але, як мені здавалось, все одно Шестаков куди небезпечніше атакував на ворота Зорі. І в моментах Мацапура дійсно робив неймовірні сейви. Шестаков залишив свої ворота без прикриття, і Русин зумів пробити голкіпера Вереса. Рахунок в матчі два один, Зоря йде далі. Наступний поєдинок: Динамо Київ грає проти Інгульця. За Динамо вийшов Буяльський, за Інгулець Одарюк. Кияни були явними фаворитами і вже буквально після першої атаки вони повели в рахунку. Прекрасний удар від Одарюка, на відскоці він ще раз пробиває, але Бущан реагує. А в цьому моменті Одарюк завдає прекрасного удару під поперечку. Удар від Буяльського і сейв від Паламарчука. Два удара з однієї атаки від футболіста Інгульця, але рахунок незмінний. Буяльський має свій момент, але знову Паламарчук на висоті. І навіть в цьому моменті він врятував. В даній зустрічі було дуже багато ударів по його воротам.
І за п'ятнадцять секунд футболіст Інгульця міг вирвати перемогу для своєї команди. Але спочатку Бущан прекрасно зіграв в рамці, віддав пас на контратаку для Буяльського. І Буя не з першої спроби, так з другої вирвав перемогу для своєї команди. два один, кияни йдуть далі. Наступна зустріч Кривбас Кривий Ріг проти футбольного клубу Дніпро один. За Кривбас Хомченовський, за Дніпро один Довбик. Довбик виходить один на один, намагається елегантно переграти голкіпера, але той все ж таки дістає і після добивання також рятує. Дальній удар від Хомченовського вище. Удар від Довбика Сарнавський рятує, знову добивання від Довбика, знову Сарнавський. А в цьому моменті поперечка грає на користь криворізької команди. Сарнавський тягнув на гравця поєдинку, але за п'ять секунд до кінця зустрічі загрався, втратив м'яч і привіз для Довбика забитий гол. Перемога Дніпра один з рахунком один нуль. Донецький Шахтар проти Металіста Харків. За Шахтар Траоре, за Харків Панасенко. Мені здається, це легчайше для донецького Шахтаря. Хоч Панасенко намагався щось зробити, але в цьому двобої забивав Траоре. І робив це досить просто. Рахунок три нуль, впевнена перемога гірників, і вони йдуть далі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти полтавської Ворскли. За Ворсклу Сефері, за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ременюк. За одну атаку Сефері умудрився чотири рази вдарити по воротам, але рахунок зберігся нуль нуль. Зберігся нуль нуль до п'ятого удару від Сефері один нуль. Музіль чудово обкрадає нападника полтавської Ворскли. Момент для Ременюка, і Ткаченко тягне. А в цьому моменті сам Мозіль пішов бити по воротам. Голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять був дуже активним, але протягнути свою команду в наступний раунд він так і не зміг. один нуль, Ворскла Полтава йде далі. Олександрія, еф ка Львів. Рибалка проти Грисьо. Після удару від Сергія Рибалки голкіпер рятує, стійка і на добиванні Рибалка перший. один нуль. Відповідь від Грисьо, удар! Від стійки голкіпер забирає м'яч. Ще один небезпечний момент від Грисьо. Атакує еф ка Львів, а забиває Рибалка. два нуль. І взагалі-то рахунок міг стати три нуль, і всі питання були б зняті. Але футболіст еф ка Львів все ж таки умудрився відіграти один гол, шкода, що на більше його не вистачило. Колос Ковалівка проти еф ка Минай. Безбородько проти Твердохліба. Не з найпростішої позиції Безбородько пробиває, Бандура на місці. Відповідь від Твердохліба – Волинець спокійно. Футболісти намагалися якомога швидше забити гол, але рахунок нуль нуль тримався досить таки довго. Прекрасний пас від голкіпера Колоса на Безбородька. Безбородько переграє Бандуру в цьому моменті. Рахунок один нуль. А в наступній атаці вже спокійно з підйому Безбородько оформлює дубль. А під кінець зустрічі взагалі забиває третій. три нуль, Колос проходить далі. І так, народ, результати однієї восьмої. Рух обіграв Чорноморець з рахунком два нуль. Верес поступився один два Зорі. Динамо мінімально обіграло Інгулець два один. Кривбас поступається нуль один Дніпро один. Шахтар не залишає жодного шансу Металісту три нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять програє Ворсклі нуль один.
Олександрія обігрує Львів два один і Колос трощить Минай з рахунком три нуль. Рух зіграє проти Зорі, Динамо Київ зіграє проти Дніпра один. Шахтар зустрінеться з Ворсклою, а Олександрія поміряється силами проти Колоса. Перший поєдинок однієї четвертої. Рух зіграє проти Зорі. За Рух Руніч, за Зорю Булеца. Булеца проходить через фланг, але з ударом не задалося. Паньків кинув все і сам пішов в атаку. Удар занадто слабкий. Руніч виходить під ліву ногу, пробиває досить таки небезпечно. А після цього удару голкіпер до м'яча вже не дотягується. один нуль. Відповідь від Булеци, удар в поперечку. Мінімально з рахунком один нуль Рух перемагає Зорю. Досить таки неочікувано їх бачити в півфіналі. Наступна пара однієї четвертої. Київське Динамо проти Дніпра один. За Динамо Сидорчук, за Дніпро Піхальонок. Піхальонок має момент, ніхто його тут не зустрічає, пробиває і Бущан. Відповідь від Сидорчука, перший удар голкіпер рятує, а другим ударом Сидорчук влучає в стійку. Але першим в цьому матчі відзначається Макс Валов. Так, саме він. Однією рукою відбиває, другою загортає м'яч в ворота. От вже другий гол забиває сам Сидорчук два нуль. В інших моментах до Валефа ніяких питань. Згодом Піхальонок відіграє один гол. Моменти для того, щоб зрівнятись по рахунку, були, але все ж таки в півфіналі ми побачимо саме киян. Третя гра однієї четвертої. Донецький Шахтар проти полтавської Ворскли. За Ворсклу вийшов Степанюк, за Шахтар Зубков. Хороша швидка атака від Шахтаря, Зубков пробиває, голкіпер рятує. З цієї ж атаки ще один удар наніс по воротам Зубков. Атака від Степанюка, проходить він по флангу, пробиває якраз під поперечку. Не очікував ветеран донецького Шахтаря саме такого непростого удару. Зубков кинувся відіграватись і одразу в нього був досить таки хороший момент. Відверто кажучи, Ворсклі тут пощастило. Ще одна непогана атака від Зубкова, але рахунок зберігається один нуль. Зубков набагато яскравіше виглядав по ходу поєдинку, але вийшло так, що Степанюк був куди влучнішим. два нуль. Восьмий номер донецького Шахтаря все ж таки відіграв один гол, але цього було замало. два один, Ворскла йде далі. Останній матч однієї четвертої. Олександрія проти Колоса Ковалівки. Третьяков за Олександрію, Лисенко за Колос. Проходить Третьяков, пробиває занадто просто для Волинця. Дальній удар від Лисенка і вже голкіпер Олександрії вступає в гру. Непогано Лисенко виходить під ліву ногу, пробиває, влучає в каркас. А згодом в убойному моменті не зміг влучити в площину воріт. Але суддя тут побачив порушення правил. Це пенальті для Третьякова, який розбігається і не переграє Волинця. І знову Волинець на висоті. Далі в нас була непогана відповідь від Лисенка. Але одразу після атаки Колоса Третьяков все ж таки вириває перемогу для своєї команди. Ну що ж, народ, одна четверта вже відіграна. Рух сенсаційно обіграв Зорю з рахунком один нуль. Динамо мінімально обіграло Дніпро два один. Шахтар поступається Ворсклі один два і Олександрія з рахунком один нуль проходить Колос. Пари півфіналу. Динамо Рух, Ворскла Олександрія. Отже, перша півфінальна гра: Київське Динамо проти Львівського Руха. Беніто проти Соломона. Соломон йде в обіграш один на один, обіграє Беніто, пробиває, але тут Бущан.
Відповідь від Беніто, Паньків на місці. Прекрасний вихід віч-навіч, ніхто не заважає, але Беніто вирішив спіжонити. Абсолютно те саме робить Соломон, хоча в другий удар начебто й вклався. Беніто невдало відіграє на Бущана, його обкрадає Соломон і один нуль. Така сама ситуація чекала Паньківа. Індивідуальна помилка і рахунок вже один один. Знову у нас голкіпери чудять, але на цей раз киянам пощастило. Соломон виходить віч-навіч і знову Бущан. І тут також Бущан. Беніто міг виривати перемогу в цьому матчі, але не забиваєш ти, забивають тобі. Бущан влітає з м'ячем в ворота, а Рух йде в фінал. Друга півфінальна гра Ворскла Полтава проти Олександрії. За Ворсклу вийшов Чесноков, за Олександрію Кожушко. І Чесноков з першої атаки відправляє м'яч точно в дев'ятку воріт. Кожушко в свою чергу досить таки непогано відповів. Але Чесноков у нас з ударом два нуль. На цьому по найцікавішим моментам в цьому матчі все. два нуль, Ворскла проходить фінал. Отже, друзі, в нас відомі фіналісти. В фіналі зіграє Ворскла проти Руха. Рух взагалі в цьому кубку дуже сильно мене здивував. Полтавська Ворскла проти львівського Руха. За Рух вийшов Климчук, за Ворсклу Челядін. З кута майданчика Челядін вигризає м'яч, виходить під удар і відправляє м'яч під поперечку один нуль. А з наступної атаки вже Климчук починає обстріл воріт Ворскли. Все ж таки, як мені здалося, в Челядіна були куди гостріші моменти. І моментами цей хлопець показував досить таки круту техніку. два нуль. Климчук зрозумів, що тут треба вже щось робити, і дальнім пострілом одразу після того, як вони розіграли м'яч, відправив шкіряного в ворота. Челядін, в свою чергу, темп не збавляв. Навіть дещо додав в своїх атаках. І якраз таки одна з таких атак завершилась третім голом в ворота Руха. Климчук відіграв ще один гол в цьому матчі, але все ж таки в фіналі перемогу здобуває полтавська Ворскла. З рахунком три два вони перемагають львівський Рух. Отже, друзі, в Кубку України один на один Ворскла здобуває перемогу. Якби в реальному житті провели подібний турнір, хто б став переможцем, обов'язково пишіть коментарі. Ну а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.